Перша половина 90-х років, як і початок нової ери у житті країни, так само були складними і для українського кіно. Кіногалузь у ці роки переживає занепад. Вітчизняні фільми не окупаються, бо їх просто не купують на кіноринках, так як зарубіжні. Українське кіно отримало свободу, але не має підтримки з боку держави. Виробники вчаться шукати спонсорів і борються за життя на новому кіноринку.
Кіно, почалися проблеми в Україні і поступово просто перестали знімати. І на там, 92-й рік вже це були поодинокі картини, які ще якось тяглися, так от скажімо, <laughs> зйомки.
У стрічках українського виробництва з'являється акцент на українську історію, ментальність і побут. В 1993 році на екрани виходить фільм «Дилогія» режисера Володимира Городька, знятий кінооб'єднанням «Консорціум Козак». Це екранізація одноіменної повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». На одну з головних ролей сина старого Кайдаша Лавріна запрошують молодого актора Валентина Тарасова, який після закінчення Київського театрального інституту є актором Дніпропетровського театру імені Горького і одночасно працює на місцевому телебаченні.
Навіщо одному чоловікові стільки хліба? Господи, невже ж все це він поїсть?
Я опинився в фільмі і з такими акторами Богдан Ступка, який грав мого батька, з яким у нас були такими і по життю, я звертався батько, він синку, Брондуков потім вже в другій частині, навіть це його остання робота була, він уже хворів.
Фільм знімали на багатьох локаціях на Житомирщині, Полтавщині, Київщині. Прем'єрний показ відбувся в Києві, а потім і у Дніпрі.
Знімали дуже в сурових таких умовах, тому що це вже 90-ті, все валиться. Ми поїхали в експедицію в Хорол, жили в якомусь двоповерховому такому готелі, не готелі, а гуртожитку, не гуртожитку, де вже холода були, ми просто замерзали там всі, і народні, і початківці. І потім пішло кіно в кінотеатри, і в Дніпропетровськ на той час, Дніпро теж закупили картину, і мене запросили в якості одного з головних героїв картини представляти перед кожним сеансом цю картину, а це було для школярів, оскільки це шкільна програма, то це десь цілий тиждень було цей сеанс за сеансом, і по декілька сеансів. От, і я розповідав про те, як знімалися, про акторів, про все, ну, чим цікавилися. От, і це теж була така подія.
Свіженька.
Куме, свіженька з перцем. <laughs> Бум! Ой, лейбо, не журися. Бум! Туди-сюди повернися.
Кожна українська сім'я – це Кайдашева сім'я. Ну, проблеми, ну, один в один, вони повторюються, оці ось взаємини. Ментальність її нікуди не прибереш. Вона є, і вона буде, і от, ну, такі ми, от такі Кайдаші.